Тривога – це стан, якого хочеться якнайшвидше позбутися, та чи може тривога бути корисна? Привіт! Мене звати Анастасія, я психолог і психотерапевтка, і пропоную поговорити про тривогу. Тривога може бути двох видів. Перше – це адекватна тривога, вона виникає як реакція на якусь зовнішню ситуацію. Вона доволі швидко проходить, не залишивши по собі видимого сліду. І друге – це надмірна тривога, яка характеризується тим, що її прояви не відповідні до зовнішньої ситуації. Саме ця тривога заважає нам в повсякденному житті і може призводити до того, що людина може сама собі зашкодити. Чому виникає тривога? Це результат роботи нашого головного мозку, а саме тієї частинки, яка називається мигдалевидне тіло, або ще дуже гарно амігдала. Коли ми відчуваємо небезпеку, що щось не так, що нам щось загрожує, вона активується, передає інформацію до стволу нашого мозку, і він видає таку фізіологічну реакцію, як бій, бий, біжи або завмри. До речі, завмирання – це теж така прояв може бути тривоги. Коли амігдала активна, це призводить до таких хаотичних дій, якоїсь непослідовної поведінки, людині важко сконцентруватися, обробляти складну інформацію, усвідомлення і рефлексія нам недоступні. Саме тому, коли ми в стані дуже сильної тривоги, важко самому собі пояснити, що зараз зі мною відбувається, і якось заспокоїти цей процес. Важливо, що саме ця частина мозку дуже нам допомагає в ситуаціях реальної небезпеки, адже вона дуже часто рятує нам життя. Але проблема виникає в тому, що ця амігдала активується як на реальну небезпеку, так і на наші думки або фантазії про цю небезпеку. І якщо цей стан тривоги доволі довгий і він не закінчується, це призводить до виснаження, адже це потребує дуже багато ресурсів, дуже багато енергії. Також це приводить до невідповідної адаптації або тривожних розладів. Що з цим можна робити? Як заспокоїти свою тривогу? На це направлений ряд технік дихання, фізичних вправ, медитації, концентрації уваги, а також медикаменти за потреби. Перше, що можна зробити, це обійняти або попросити, щоб хтось вас обійняв. Саме через те, що наша тривога, вона проявляється і живе в тілі, тіло – це буде той шлях, завдяки якому можна заспокоїти надмірну тривогу. Ще один важливий шматок інформації про те, що тривога дуже часто це сигнал нашого тіла про те, що у внутрішньому світі щось не так. І якщо не ігнорувати ці сигнали тривоги, це може бути помічним в тому, щоб помітити, які саме потреби, бажання зараз не задовільняються. Дякую за увагу.